Євангеліє від Луки, 3 розділ, з 21 по 23 вірш і 38 вірш. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього. І почувся голос із неба: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосифа, сина Іллі, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ми з вами сьогодні будемо розмірковувати над родовідом Ісуса Христа. І ми маємо спершу сказати про те місце, де євангелист Лука розміщає родовід Ісуса Христа. Не на початку оповідання про народження Ісуса Христа, а після того, як Ісус Христос хрестився і після того, як надприродньо розкрилося небо і надприродній голос із неба, голос Небесного Батька сказав Ісусу Христу, що ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання. Тобто Небесний Батько засвідчив прилюдно, це було публічно, що Ісус Христос – людина, яка зовнішньо не відрізнялася від інших людей, людина, на яку ніхто не звертав увагу через її зовнішність, вважає, що вона якась особлива і що вона походить від Бога. Ні, люди думали, що це звичайна людина, але голос із неба, голос Небесного Батька засвідчив, що Ісус Христос особливий, що це втілений Бог, що Він унікальний Божий Син, що Він і є сам Творець, Слово, Син Божий і є сам Господь. І після цього Лука розміщає родовід Ісуса Христа. І для нас дуже важливо те, що Лука пише в 23-му вірші, а сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосипа. Ми тут маємо побачити, що, по-перше, люди думали, що Ісус Христос – син Йосипа, попри те, що багато людей знали історію народження Ісуса Христа, але вони не приймали тієї істини, що Ісус Христос – це Син Божий. Тож вони вважали, що Ісус Христос – це син людини, син Йосипа. І тут ми можемо сказати про два наслідки цієї думки, цього факту. По-перше, що Ісус Христос, втілившись, Бог втілившись, є в повноті людиною. Тож люди, коли дивилися на Ісуса Христа, вони бачили звичайну людину, яка живе так само, як вони, дихає, їсть, спить, втомлюється.
живе так само, як вони, окрім гріха, але всі інші людські потреби, здібності, вони так само були в Ісусі Христі і є в Ісусі Христі, як в кожному з нас. А по-друге, ми маємо сказати, що дивившись на Ісуса Христа, а ми маємо зазначити, що Ісус Христос 30 років, допоки Він не вийшов на служіння, Він жив в дуже маленькому середовищі людей. Він спілкувався кожний день приблизно з 200 людьми, які жили в Назареті. Іноді це було більше, іноді це було менше, але це було дуже, дуже таке тісне суспільство. І всі вони дуже гарно знали Ісуса Христа, спостерігаючи за Сином Божим, за втіленим Богом, спілкуючись з Ним, рішаючи різні побутові моменти, проблеми щодня протягом 30 років. Вони дуже гарно знали Ісуса Христа і не побачили, що Він свята людина, що його життя геть відрізняється від життя кожного з них. Це говорить про сліпоту людей, що, спілкуючись з втіленим Богом щодня, проживаючи так близько до втіленого Бога, вони так і не зрозуміли, що Ісус Христос насправді не син Йосипа, що Він Божий син. Тож Лука зазначає, що Йосип не є природнім батьком Ісуса Христа. Йосип є усиновлювачем Ісуса Христа. Йосип той, хто прийняв Ісуса Христа і дав йому своє ім'я, прийняв як сина. Ісус Христос народжений силою Святого Духа. А Йосип – це людина, яка всиновила Ісуса Христа і дала йому своє ім'я. А люди вважали, що Ісус Христос – це син Йосипа. І ми також маємо з вами помітити тут, ми прочитали в 38-му вірші, що Ісус Христос – це син Адама. Тож безгрішний Ісус Христос – син Адама. Чому для нас це надзвичайно важливо? Тому що для того, щоб стати нашим Спасителем, Ісус Христос має бути із нашого роду. Він має своїм походженням бути того самого роду, що й ми, тобто роду грішного Адама. І тут ми маємо з вами ще раз пригадати, що саме сила Святого Духа унеможливила перехід гріха від Адама через Марію до Ісуса Христа. Це чудо, що у грішної дівчини, у грішної людини народився безгрішний син. Це чудо, що у Ісуса Христа немає біологічного батька серед людей. Ісус Христос народжений силою Святого Духа. Але все це робить наше спасіння можливим. Те, що Ісус Христос – Син Божий і одночасно з Ним Ісус Христос належить до нашого роду. Ми можемо сказати, що Він один з нас, Він один з нащадків Адама, безгрішний, але нащадок Адама, Він один із нас. Саме тому Він може бути нашим представником нашим замісником перед Богом, нашою замісною жертвою, тому що Ісус Христос одночасно походить від нашого роду, від роду Адама, і одночасно Він не походить від нашого роду, тому що Він Син Божий. І це робить наше спасіння можливим. Це фундамент, на якому фундується наше спасіння. Тож будемо з вами розмірковувати про те, що ми з вами не залишені одними. Ісус Христос став один з нас. Ісус Христос наблизився до нас. Ісус Христос не просто ототожнив себе з нами. Ісус Христос став одним з нас, одним з людей, з роду, до якого ми належимо. І це для нас надзвичайна новина. Це для нас новина про надію. Це для нас новина про викуплення. Це для нас новина про майбутнє, яке в Ісусі Христі геть інше, ніж ми мали б від нашого Адаму. Тож будемо прославляти Ісуса Христа, будемо радіти тому спасінню, яке ми маємо в Ісусі Христі. Будемо розмірковувати про те, що ми з вами не залишені одними, що ми з вами не самотні, що ми з вами не покинуті, що Ісус Христос прийшов до нас і став одним з нас для того, щоб ми з вами повернулися до Божої родини, щоб ми з вами мали б в Бозі Божу любов, Боже прощення і вічне життя. Тож будемо й далі розмірковувати разом над Євангелієм від Луки, для того, щоб ще більше стверджуватися в вірі Ісуса Христа, в подякі Ісуса Христа, в прославленні Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.